Всі присутні. Сподіваюсь, ви всі в безпеці, не дивлячись на такий тривожний ранок. Дивіться, зараз хвилиночку. Мене може вибивати з конференції, тому що в мене слабкий мобільний інтернет, так як проблема зі світлом.
Ольга Анатоліївна, ви нас чуєте?
Це використання проблемних завдань на уроках біології саме для розвитку критичного мислення здобувачів освіти. І представити я буду його намагатися саме на темі виділення, його значення для організму, органи виділення тварин. Так? Це тема 7 класу, дітям вона дуже подобається. Дивіться, от якщо ми говоримо про проблемні завдання, чи могли б ви, можливо, в чаті, якщо вам так зручніше, можливо, ну, просто вмикаєте мікрофон і буквально два слова, от що для вас значить слово «проблема»?
Те, що нам якісь перешкоди встановлює, якісь межі, що ми не розуміємо.
Так, дякую. А ще будуть варіанти?
Ну, проблема – це те, що потрібно вирішити.
О, так, дякую, чудово. Ще, можливо, ще в когось?
Якесь складне завдання, яке потребує теоретичного вирішення.
Угу, теоретичного вирішення. Добре, дякую. Ось дивіться, коли ми саме використовуємо якісь проблемні завдання на уроках, так, без різниці, біологія, не біологія, от завдання, так, яке стоїть перед нами, от так, як перед вчителями. Дивіться, по-перше, що таке проблемне завдання, ви самі дуже класно дали на це відповідь. Певні перешкоди, так, те, що дитина не може визначити, не може от зараз вирішити. Чому? Тому що наявних певних знань, теоретичних, практичних, можливо, з досвіду, які є на сьогоднішній момент в неї, їй не вистачає. І от наше завдання на уроці, використовуючи проблемні ситуації, добитися того, так, що над вирішенням однієї задачі будуть думати абсолютно всі діти класу. От оце буде мета. І вчитель тут вже не є як єдине джерело знань. Ну, тому що, ви знаєте, інформаційна революція і так далі. Інформації дуже багато. Ну, погодьтесь, для нас вчитель-викладач, він не єдине джерело знань, тому що ми можемо інформацію знайти в інтернеті, якщо є зв'язок, так, в якихось підручниках, в бібліотеці, тобто без різниці.
Наше завдання, щоб діти шляхом вирішення самостійно шукали ту інформацію і розвивали в собі ось це критичне мислення. Тому, в принципі, проблемні завдання ви мені охарактеризували вірно. Дивіться, наприклад, візьмемо два проблемних, давайте так, два питання просто, дві ситуації розглянемо. Перше, які органели ви пам'ятаєте у твариноподібних організмів, що використовуються для виділення продуктів життєдіяльності? Це ось таке перше завдання. І друге, минулого року ми вивчали різноманітність рослин, їх процеси життєдіяльності. І ви вже знаєте, що для рослин характерний процес листопаду. Чи можемо ми порівняти листопад у рослин і виділення у тварин? Два звичайних таких, дві ситуації. А як ви вважаєте, яке питання є проблемним, перше чи друге?
Друге.
Друге. Одноголосно, дійсно, друге. Дивіться, а перше, воно не, ну, звичайне питання собі дуже класно на актуалізацію, на повторення, але в першому питанні не, ну, просто репродуктивне, так? Дітям потрібно згадати те, що вони знали. А в другому питанні з'являється ось цей дисонанс, з'являється питання, яке потрібно вирішити. Про листопад вони вже знають. Ну і дуже непогано, в принципі, в усіх проблемних ситуаціях використовувати те, що діти знають. Про це вони знають. А от про те, чи можна порівняти виділення у тварин і листопад у рослин, тут виникає ряд питань. І професійність вчителя саме в тому, щоб, ну, погодьтесь, тут відповідь можемо або не можемо, ну, тобто так чи ні. Але можна давати якісь питання додаткові, щоб вивести, розкрутити дітей, так, і вони дійшли до того, самі дійшли до питань, а що ж таке виділення, так, чи дійсно воно схоже з листопадом, а якщо у тварин немає листя, то через які там органи, як взагалі це відбувається? І ось такими додатковими питаннями можна, в принципі, досягти того, що діти починають думати самостійно, але, звичайно ж, потрібно перед цим проводити дуже велику роботу. Тому ви правильно обрали проблемне питання. А тут воно саме друге. І дивіться, основні такі моменти, які мають бути в будь-якому проблемному питанні. Це певна навчальна задача і пізнавальна задача. Що таке навчальна задача? Це дається в питанні та інформація, яку діти вже знають, наприклад, про листопад. А пізнавальна задача – це саме те, без пізнання чого вони не зможуть дати правильну відповідь, або таку відповідь, яку нам потрібно, на питання.
І знаєте, оцей дефіцит знань у дітей, як показує практика, от що вони не можуть відразу дати відповідь, тому що є якась частина інформації, яку вони не знають, приводить їх в такий, знаєте, стан, ну, такого некомфортного для себе стану, такий, знаєте, стан проблематизації. Ну і дійсно вони будуть намагатися вирішити якимсь чином, так, і вийти з цього некомфортного для себе стану. Тобто проблемні питання, так, вони обов'язково мають носити якусь пізнавальну задачу. Це не лише репродуктивна якась відповідь. В своїй практиці, ось поділюсь з вами, я використовую лише декілька типів проблемних завдань. Ну, насправді їх там дуже багато. Чому я використовую декілька? Тому що ось навчання, так, за допомогою проблемних ситуацій, воно трішки відрізняється від традиційного. Ну, і чесно, для розгляду якоїсь одної теми потребує більше часу, ніж просто ми прийшли до школи, зробили там якийсь виклад дітям. А тут ми маємо дітей змусити самостійно шукати інформацію. Ну, тому, чесно, найчастіше використовую в практиці лише 4 типи проблемних питань, так як просто, ну, немає часу, тому що програма, критерії, так, і все решта, ну, просто не встигаєш. Але 4 основних типи проблемних питань. А перше – це тип проблемних питань, ну, він найлегший, коли вчитель, він сам створює, сам визначає ситуацію і розкручує дітей просто вже на її пошук. Наприклад, ви вже знаєте, що організм тварин виділяє сечу. А чи задумувались ви коли-небудь, як вона утворюється, з чого складається, чи є сеча у комах, та що трапиться з організмом, коли видільна система зламається? Вчитель дає ситуацію, вчитель сам наводить різні варіанти питань. І тут вже від дітей вимагається активне приєднання, так, до ось цієї бесіди, звичайно, мозковий штурм. І знаєте, коли я доходжу саме до тої частини, чи є сеча у комах, от ламаються діти, от чесно, для них це щось неймовірне, тому що, ну, реально вони ніколи про це не задумувалися. А ось тут ми їх змушуємо. А наступне, дивіться, питання, яке проблемне питання, яке засновано на порівнянні. У тварин існують залози, які можуть щось виділяти. Ну, це вже діти знають, так? Що виділяють потові, там, молочні або сальні залози? Ну, діти відповідають, тому що вони знають, це логічно. І потім іде питання, якщо оці залози щось виділяють, то чому вони не відносяться до видільної системи?
Ми вже відразу говоримо дітям, що вони видільні, вони щось виділяють, але вона не відноситься до видільної системи. І тут ми маємо їх підвести, так, до того, щоб вони задали і знайшли відповідь на ряд питань. Так? Типу, яке значення видільної системи, що саме виділяється, навіщо виділяється, чому потові молочні і так далі залози не видільні. І вже далі від вчителя, скажімо так, буде все залежати, тому що ось діти, вони вже включились. Третє тип, це ми повідомляємо два факти. Ось дивіться, у рептилій продукти обміну виводяться в вигляді кашоподібної сечовини, а у птахів, це перший факт, так, і у птахів взагалі відсутній сечовий міхур. Це другий факт. На перший погляд, ну, спільного, крім того, що це органи виділення, ну, погодьтесь, абсолютно ніякого. Але в кінці ми їм говоримо, що причина однакова. І ось тут виникає проблема. Якщо однакова причина, яким чином тут в даному випадку схожі кашоподібна сечовина, взагалі вони всі відразу починають собі уявляти кашоподібну сечовину, тому що, ну, вони не додумали, вони навіть не здогадувалися до цього уроку, що може взагалі таке бути. Відсутній в птахів сечовий міхур, чому? Ну і в результаті на фінал уроку ми з вами маємо вийти на те, що причина однакова, так, і назва цій причині, в принципі, адаптації. І останнє. От з останнім, дивіться, подобається мені, ну, не скажу найбільше, але от є в цьому щось таке, знаєте, <laughs> проблематизоване. Ми повідомляємо дітям якісь дві різні думки, які дуже взаємопов'язані, через ось цей сполучник протиставлення, так? Дивіться, тварини виділяють непотрібні речовини, тому що вони накопичуються в крові і можуть їм зашкодити. Чи присутність в крові продуктів обміну стимулює видільний процес? В принципі, дві схожих ситуації, так? І потім за допомогою, знову ж таки, мозкового штурму, за допомогою пошуків, певних питань, відповідей і так далі, ми в результаті маємо вийти на якийсь фінал, так? Це щодо різних типів, так, проблемних ситуацій. Найчастіше їх можна, ну, я їх використовую найчастіше на початку уроку. Сьогодні, в зв'язку з цим змішаним навчанням, раніше, ну, от в класі, так, в традиційному, я ще любила робити поділ на групи. Зараз, знаєте, трішки із змішаною формою я відкрила для себе, що поділ на групи в віртуальному просторі, ми працюємо в школі в Teams, набагато цікавіший.
Чому? Тому що в класі знаходиться вчитель, так, і групи працюють під контролем вчителя. Коли я роблю поділ на групи для вирішення певних ситуацій в Teams, не знаю, де ви працюєте, в Zoom, там, в Meet, і чи є така можливість у вашій роботі поділу на групи, але я там не завжди. Тобто я під'єдналась, подивилась, від'єдналась, пішла до іншої групи, в інший кабінет. І дуже класно спостерігати, як формується лідер от в цьому колективі, так, тому що групи кожен раз різні, їх автоматично програма розділяє, і кожного разу, просто кожного разу в кожній новій групі лідер якийсь один. Тому використання проблемних завдань та рішення їх в групі, воно ще розвиває, знаєте, такі вміння працювати в команді. І ще один досить важливий момент. Дивіться, дидактична цінність проблемного питання буде лише тоді, коли воно буде знаходитись, а саме пізнавальна задача, а саме в зоні найближчого розвитку дитини. Тобто ми не можемо їм задавати щось таке нереально складне, тому що втрачається мотивація, втрачається інтерес, і вони не будуть розуміти, що з цим робити. Ну і найскладніше, чесно, найскладніше в темі органи виділення тварин, ну це, звичайно, органи виділення безхребетних. Тому що коли ще органи виділення хребетних, там можна аналогію з людиною провести, з нирками, то ось це, вибачте, ну, аналогії, в принципі, з людиною тут потрібно ще пошукати. Але от коли ми вивчаємо органи виділення безхребетних, я не скажу, що це, ну, можна сказати так, проблемне питання у вигляді картинки, але я показую дітям ось ці картинки, так, і говорю їм, що в кінці уроку абсолютно кожен з вас буде знати, як це називається і в кого воно є. Ну, звичайно, мені ніхто не вірить, але потім, використовуючи, ну, найчастіше це флеш-картки. Зараз, ну, коли в класі, це ще можна якось зробити, коли дистанційно, використовую або Kahoot, або, ну, я думаю, працювали з Kahoot, хотіла вам також провести Kahoot. Я навіть його зробила. Дивіться, зараз я вам продемонструю. Просто дуже слабкий інтернет, дуже слабкий, і воно не вантажиться і не виділяє ну, номер приєднання. Тому, на жаль, ну, тільки таким чином. Дивіться, то як флеш-картки, так, але можна запустити ось це дуже багато разів. Фотографія обов'язково та, яка була в презентації, з відео, так, і діти мають обирати вірні відповіді.
Це можна зробити ну, частенько, наприклад, 2-3 рази підряд за урок. І, як показує практика, вже в кінці діти розуміють взагалі, про що йшла мова, і дуже класно <clears throat> розуміють, в кого який тип видільної системи і навіщо воно потрібно. Це якщо коротко, так, саме про мою тему, про використання проблемних ситуацій, так, на уроці біології. І конкретно ну, для вас хочу поділитися ще ось такою рефлексією. Підглянула її на одному майстер-класі. Дивіться, рефлексія називається «Сміттєвий бак, валіза і м'ясорубка». Ось дивіться, ну, я знаю, що ви тут ну, маєте слухати, так, брати участь в майстер-класах різних учасників. От, щоб це було корисно для вас, спробуйте розглядати кожен майстер-клас саме ось з погляду на ці картинки. По-перше, сміттєвий бак, так? Те, що ви не плануєте використовувати в своїй подальшій діяльності, можна відразу туди. Валізу, звичайно, беремо з собою те, що ми плануємо використовувати далі. Ну, і м'ясорубка – це моє улюблене, особливо зверніть увагу, ручна. Все те, що ми почули, але зараз ми не розуміємо, де його примінити і навіщо воно нам потрібно, віднесіть в м'ясорубку, так? Потрібен буде час, щоб це все перемолоти, розібрати і, можливо, потім використати в своїй подальшій діяльності. Тому подумайте, будь ласка, про використання проблемних ситуацій на своїх уроках, в своїй практиці, тому що вони непогано розвивають критичне мислення. Ну, а ви знаєте, що наше з вами завдання, так, як педагогів, це створення такого якогось, ну, ідеального суспільства. І якщо в нашому класі хоча б в одному будуть учні, в яких ми сформували критичне мислення, то, ну, в принципі, я вважаю це успіх, тому що ви, мабуть, знаєте, що на Давоський форум ще в 2016 році відніс критичне мислення до одних із основних, скажімо так, навичок майбутнього. Тому розвиваємо критичне мислення і працюємо в задоволення. Дякую вам за увагу.